Так, друзі, всім привітик! Знімаю новий влог і почнемо із нашого стеклопакету. Ми декілька днів, та десь днів десять назад замовили заміну стеклопакету. Приїхали, поміряли і дещо вам хочу показати. Ось такий у нас стеклопакет. Він три, три стекла і один, одне скло лопнуло. І ми вирішили замінити, бо тут знизу збирається, бачите, багато бруду, воно потіє. Так, погляньте, по-перше, воно якої ширини. Бачите, широке. І, по-друге, давайте з вами зараз заміряємо, бо я щось не дуже розуміюся у цьому. Погляньте, сорок два. Бачите, ось сорок два. Так, друзі, ось ми робимо заміну в цьому вікні в спальні. Тепер погляньте, які великі щілини, ось зазори. Зараз вам покажу. Ось, бачите? Оце, оце відстань, це зазори ось які. І вони на ось такі штапики, поки що їх закріпили. По-перше, воно у мене вужче, ніж те, бачите, наскільки? Так, і навіть не знаю, що й сказати. Зараз хочу заміряти це вікно. Так. Заміряла також сорок два, але дуже-дуже незручно. <clears throat> Ну, коли я дивилася, то це вікно вибивали нам, вибивали, вистукували, його витягнути було дуже-дуже складно. І приїдуть, десь будуть замінювати інші штапики. Чи воно так було тугенько, мабуть, від цього відстань, що воно на, на, на декілька сантиметрів вужче. Бо ширина, ну, як товщина, можна сказати, да? Не ширина, товщина самої рами не відповідає. Мабуть, якби ця рама була... Та ні, не знаю навіть чому, але, але, але великі-великі зазори, і я навіть не знаю, що робити. Гроші то беруть не маленькі, двісті п'ятдесят за заміну одного трьохпакетного стеклопакету. А що робити? Десь приїдуть ставити штапики, навіть і не знаю. Побачимо, поставимо, чи воно дутиме, чи не дутиме, чи щось треба буде сюди закріплювати. Ну, якщо дутиме, будемо знову їх викликати. Так, друзі, вже третя година, обіцяли після першої, десь на другу приїхати, ставити штапики на двері, їх немає. Я була також в місті і дещо покупляла, зроблю вам розпаковочку. Купила ось таку сіточку залізненьку на овочі різати, на яйця.
Погляньте, ось така залізна сіточка. Буде дуже зручно яйця різати, кришити. Потім купила набірчик п'ятдесят два гривні криші на каструльку. Кришечок на каструльку. Будь-які розтягуються, більші, менші, менші. На каструльку, на тарілочку, на будь-які мисочки надягати. Розуміли, в холодильник от ховаєш, раз, накрив тарілочку. І, до речі, дуже цікаво. Не знаю, чи вони всі одного розміру, чи різного. Щас треба було запитати. Та, мабуть, мабуть, всі одного. Ні, невеличкі. п'ятдесят дві гривні. Скільки їх тут штук? Не знаю. сто штук на тарілки. Так, це червоненьке, а ну синеньке. Ні, одного розміру. Все одного розміру. Я думала на велику, на дуже велику миску, коли ні. Більша, менша, ось така о. Чогось мені вважалося, що саме на, на, сказати, на велику можна буде надіти. Ну нічого. Є ось такі можна, можна використовувати замість шапочки. <laughs> Та ні, шуткую. Так, це викинути. Яку надягала на голову, а ці можна сюди, до кульочка докласти. Ось так. Так, що я ще купила? Купила моркви в А Т Б, великої моркви по дев'ять гривень. Хочу насікти, і щоб легше було мені чистити, все-таки де чотири штуки почистити. На одинадцять гривень, кіло двісті. Так, потім купила палички, беру, вони дуже смачні. Потім купила три хліба. Але я відлучалася, штапики знайшли, то десь через годинку приїдуть мені ставити все-таки штапики на вікна. Дивіться, далі розпаковую. Ось такий купила сир твердий, король сирів, вісімдесят одна гривня, а тут вага сто шістдесят грам. До речі, дуже-дуже смачний, пирятинський, дуже смачний. Та є нарізано ось таку ковбаску тридцять один п'ятдесят салямі, також смачна, також її вже брали. Потім батон наш ніжинський. Потім іще один хліб. Ось так. Ну, так, це двісті дев'ять гривень, це без, без оцього і оцього. Оце двісті дев'ять, тобто десь на триста гривень. Ось такі в мене невеличкі покупочки.
Так, друзі, намолола я моркви, вірніше натерла, не намолола. І тепер моркву я буду розфасовувати у кульочки. Дуже зручно, раз натер, помив, а потім мерзлу брати і в будь-що використовувати. Дуже зручно. Морква була велика, було її легко чистити. Звичайно, якщо треба, то й маленьку використовую. Так, приготувала два ось таких пакети, звільню місце і, звичайно, покладу в морозилку. Друзі, хочу вам показати моє віконечко. Погляньте, приїхали, поставили ось такі, ці, як оці, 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 оці такі <laughs> кріплення. Тут у нас квадратненький з чорним, а тут ось такі пів, півколом із сіренькою такою резиночкою. Це треба буде забрати. Ось так помити ще вікно, бо учора приїхали аж о шостій вечора дороблювати мені вікно. Не було їх цілий день, тому вирішила вам зняти вдень. Це треба буде наклеєчку терти. Ось так ми замінили склопакет. Але на вулиці, знаєте, дим димить десь. Так відчувається такий, знаєте, диму запах, звісно, дуже, не знаю навіть чому, не повинно, але запах диму є. Так, у нас вже осінь, пізня осінь, середина листопаду. І я хочу далі поговорити про рукоділля, а саме про в'язання. Знаєте, один із таких видів хобі, які люди полюбляють взимку. Влітку на городі дуже багато вдосталь роботи. І отже, я працюю над одним таким процесиком. Що в мене виходить, я зараз з вами хочу поділитися. Так, друзі, захотілося мені зв'язати такий, знаєте, кардиганчик з V-образним вирізом. І я думала зразу набрати спинка і перед, і щоб згорталося, ну, скласти. Я взяла ось такі нитки, як у мене є. Це розпускала, невда-, невдачний светр був у три. І ось ангорочку таку добавила, ніби такий меланжик, щоб був.
Дивіться, ось так. І планувала ось так. Ось так. І планочку дов'язати. Ну, набрала я дуже мало петелечок, пров'язала резинку і щось мені не сподобалося. Ну, не знаю, ну от не так. Щось я так, знаєте, перегоріла цим процесом, взяла нитки, відклала. Потім ви перед собою бачите ось такі дві бабінки. Купувала я їх дуже давно. До речі, в цій бабінці дуже гарний склад, і кашемір, і ангора, і одне тільки горе, що є металік. І, і альпака тут, наче є металік. І оцей металик у, ну, у цій ниточці, він робить полотно таким дуже жорстким. Ну, дуже жорстким. І як саму нитку в'язати не дуже зручно. Тому я в підмот взяла ось пряжа така товста, я купляла, купувала. Але воно дійсно, ця ниточка, ну, не відповідає тій товщині, що прийшла. Раніше я брала, вони були товщі, а це набагато тоньше. І я ось так у підмот зробила ось такий зразочок. Ось такий зразочок, візеруночок. Зараз я вам покажу ближче. Так, ось так. Бачите, іде оце три, три узори, три повтори в мене. Оце ось лінія. І набрала я двадцять п'ять петель, виміряла і почала в'язати. І в мене вийшло тут шістнадцять сантиметрів, один і шість, наче щільність, і я обрахувала, щоб спинка в мене була п'ятдесят один сантиметр. Набрала я вісімдесят чотири петлі, щоб співпадало по візерунку. Ось пров'язала, і так трапилося, що у мене полотно виходить до шістдесяти сантиметрів. Не знаю, як я обраховувала, але не підходить. Резиночку я в'язала на чотири з половиною спицях, а основний узор на спицях номер п'ять. Спиці номер п'ять. Видно. І мені десь приблизно треба на оце один візеруночок, отак, менше, щоб було. І тоді воно буде, бачите, не вміщається все полотно чомусь. Треба вищенько піднімати камеру. О, щось не трима-, не тримає.
Так, що я знову? Я це відрізала, відклала, знову набрала вже я сімдесят п'ять петель. Тут між візерунками було, ну, мі-, мі-, по дві виворотні, вирішила по три, щоб ширше йшли оці полосочки, ось щоб ширше вони йшли. То під, підібрала під візерунок якраз сімдесят п'ять петель. Воно буде отак, знаєте, розтягуватися ніби. Ну, не знаю, чи, чи буде так, чи ні. Але, але, але прийшла мама й оцінила, каже, що полотно дуже грубе. Дуже грубе, каже, воно їй не подобається, ну, а мені подобається. Знаєте, такий буде кардиганчик на весну надягнути, на футболку, на плаття накинути, саме ажурним візерунком мені завжди хотілося. Знаєте, зразу зв'яжу ось такий, ну, грубенький, а тоді ще буде час, спробую зв'язати і трішечки тонший. Ну, ось так. До речі, можливо, когось цікавить візерунок. Так, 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 візерунок. Зараз я вам розкажу. Ось такий же ж, нагадую. Так, це у мене дві виворотніх, шість лицевих, дві виворотніх – це накид, дві лицевих, дві разом лицевою, дві лицевих. Робіть собі скріни, що, що, що мої позначення означають. Це мій запис, тому на Ютубі можна його показувати. Якби це була чиясь приватна власність, то, звичайно, б я цього не показала. А також ж візерунки в вільному доступі від руки написані. Ось так. Далі процес в'язання я вам буду розповідати. Ну, а поки що на цьому все. До нових зустрічей!